Слава Ісусу Христу, слава Україні. Нарешті я попав до Тані. Але до двох Танів, так. Як це село називається?
Копачинці.
Копачинці. Ну, тут ніколи ще не був. Природа тут дуже файна.
Якби не тані, то й точно би не було.
Не попав? Тут дуже файно. Каже Таня, що є гриби, ну тепер нема на даний момент. Що це кобила? Ця не продається? Та продається?
Це про ця продає з лошам і жеребна.
Ця продається, так? Йдемо, покажемо цю кобилу.
Трохи подала.
Так, у Тані є така кобила на продаж. З лошам. Що то, коник чи кобилка?
Вилка чотири місяці, п'ять було.
Підне лошичка. Буде п'ять місяців. Скільки кобилі така?
дев'ять.
Кобилі дев'ять років. А яка ціна кобили?
З лошам разом тридцять п'ять.
Кобила разом з лошам тридцять п'ять тисяч. Кобила їде, ні? Все.
Все, все.
То той жеребчик з нею їздив, ні?
І жеребна на пів.
І поки жеребна, так? Це сила. Якщо когось буде цікавити, кобилка недорога, тридцять п'ять тисяч з, з лошам. З лошам. Вона, вона як в одному кінці їде, так, так і парі, ні?
І верхи, і у городі робить, і тягне.
Ти на котрі будеш їхати?
А?
На котру сядеш верхи?
На цю?
На цю? А та не продається?
Та теж возить.
Та продається, та?
Та ні.
Ту ні. Ого.
Віоліс.
Аліса?
Так.
Файна кобилка.
Є.
А по кому це жеребце? Та?
Володимир.
Це по, лошичка по Володимиру, так?
Так, так. Спокійно.
Файно.
Я її сама кую.
А яким далі покрила?
Тим самим, що й ця лошичка.
То десь у вас є тут чи де? Чи ти возила?
В Серафинцях.
Угу. Я і так не знаю, <laughs> десь тут рядом, певно.
Коло Городенки чотири кілометри.
Везла чи, чи гнала так?
Гнала? тридцять два кілометри в одну сторону.
Верхом?
Ні, в фірі.
Фіру?
Лоша ручне дуже.
Так, кобилка файна.
Айрі.
Кобила це, лоша тепер скигає, кобилі гірше трохи.
Так. Та вона така була, як булочка.
Добре, що вода там є, я видів рядом люкс. Що? Я скажу, що це недорого, тридцять п'ять тисяч.
Так?
За кобилу з лошицю. Це підросте.
Лощина і ще жеребна. Це три в одному, можна казати.
Ну і жеребно.
Ну, якщо хоче, можна поодинці. За лоша тринадцять.
А, може віддільно, так?
Так.
тринадцять хочеш за лоша, так?
Так, так.
Якщо по отдільності за цю кобилку, за цю кобилку тринадцять тисяч, а ну за лошичку.
Та двадцять сім.
Її нема п'ять місяців, ти кажеш, так?
Буде сімнадцятого наступного місяця.
Буде п'ять місяців. А за кобилку скільки? За кобилу?
двадцять сім.
двадцять сім. Файно коні. Так, і це твоя ще, так?
Тата, оце не продаю.
Але покажемо її вже. А ці скільки років?
Ці два минуло, двадцять п'ятого червня.
О, це молода, два роки. Вона вже їде сама чи ні?
Їде. Ходи сюди.
Ще така є. Два роки. Файна кобила. Що ти робиш кіньми? Все, на городі?
До лісу. Та то хобі, я їх більшість так для...
До лісу. Що ти в лісі не робиш? Таке хіба дрова якісь та привез?
Так я собі хотіла дві дров привезти такі во.
Дрова привезти, так.
Вони в мене для любові.
<laughs>
Це хобі моя мрія. Мрія здійснилася. Мала бути одна, а то вже п'ята.
А що ти це? Хочеш одну лиш лишати, чи що?
Так, лишу одну.
Ми хочемо жуліком покрити її.
І може лоша собі вже лишити.
Потім собі лошалиш.
Вона не гуляє, ні?
Ну не гуляє.
А ні.
Ще ні.
От в суботу вже тиждень буде, як вони разом тут.
Молода ще, але вони вже... Жеребець рядом вони навіть не це.
Так.
Ну. Ця, ця вже скільки?
Значить, не прийшов її час.
Два місяці вже?
Як, як була з жеребцем, так?
Так. двадцять четвертого травня воно крито. двадцять четверте, двадцять п'яте і двадцять шосте. Три дні крилося. Лоша її стігло дуже вона. Але
Жара, спека.
Так.
Нема так нічого, нормально виглядає.
Тепер йдемо до другої Тані, так? Тут є жеребець.
Жулік.
зараз на руки є.
двадцять п'ятого травня чотири роки минуло.
Так, жулікове.
Робить в парі й сам.
А йдеш на Івану та ззаді захоп.
Ну, цю, коб...
Верхи теж везе.
цю кобилу як покриєте, там, ну, то буде файне лоша.
Та, бо і вона така.
Моцний жеребець. Видиш, ти так викладаєш десь, то так не видно в тіктоці.
Вона каже, ні, камера так не передає. Він, він взагалі на, на телефоні він такий щупленький, маленький, що взагалі.
Весь моцний. Це він. Це, ну, колись ти у Вадима купила, я пам'ятаю.
Так, лошадку колись були від.
А він що, ровесник того мого як того?
Е, хай, так, один день, так.
Хайпа? Вроді, так?
Один день року.
Жеребець продається, Таня його продає. Кого цікавить. Ціну кажемо, чи що, чи договірна, чи яка, яка ціна за неї?
Я знаю, я казав,
Чи договірна, як кажеш, чи кажеш, озвучуйся, ну як.
Дві з половиною то
Дві з половиною е, ціна цього жеребця. Плюс торг можливий. Жеребець е, дуже файний, робочий.
то в парі що сам.
Ходить, ну, запрягається хоч в пару, хоч в однокінку. Молодий, здоровий.
Я вважаю, що жінка коло нього ходить.
Так.
Коли кобила, я теж.
То він що, чистий на Олександрії чи ні? Чи тут щось?
Ні, ну він ж по фюреру і по Юльці. Мати Новоолександрійка, а батько так як литовець.
Угу. Вона, він по тому ще жеребцеве, що був.
Ви знімали фюрера.
Ми виділи його, та, у цьому. Так.
Так, так. У вас є він на каналі.
Так, так. То є на каналі жеребець, той Фюрер. Хто схоче, може подивитися.
Стань.
Ти парував не купив.
Тато, де у цьому, де то? Коло Коломиї. Ну, жеребець дуже файний.
Дуже ну, зовсім інакше, ніж на
Так що кого буде цікавити такий жеребець до роботи чи до пар... на паровку. Щось моцний жеребець. І верхом возить теж, так?
Да,
Був би вдома, ми б його показали вам, запрягли, але коні далеко.
Великий, великий жеребець.
Та великий, великий.
Ну так, щухатись до мами.
І доста спокійний, ні?
А, там вже щоб момент не, не тіряти їздить.
Кажу, доста спокійний, ні? Йдеш до кобили?
Ні.
Ні. Привіт. Чи ти
Стань. Танька.
Бо я зараз ним не була десь.
Ти, ти хочеш сісти на мене?
Так.
О. О! О! О!
Безстрашні жінки.
Да. О. Помалу.
Жеребець спокійний.
О. О. Так.
Ну, насправді дав цей, як то, Фюрик цей, файне потомство.
О.
Казав Вадим, що, що файні лошата по ньому.
О. Що? Встань.
Ну він і кигне моцно, я кажу, кого буде цікавити. Жеребець роботу має сильну, я видів, наскільки Таня показувала, скидала.
Та ми навіть тут в останній тут в лісі, що він в горах був.
Вже пробували його?
Ну я не думала, що він так буде йти.
Моцний жеребець.
Між кобилами пасе.
Сюди. Ходи, не.
Та ми кобилами взагалі спокійно пасе.
Не, не. Ходи. Жуль, ходи. Ходи.
Ти теж хочеш одного лишити собі коня, так? Поки його не забрали би, ви встигли поспарувати. Ти підведеш зараз кобилу до нього? Як він реагує чи ні? Чи то фес буде дуріти?
Ні. А зараз я докручу перед ним.
Як він себе веде? Має гірцювати моцно, ні?
Так. Вже ввів.
Він зараз це, вона коло нього попасе та й розпалиться.
Вона вже тиждень пасеться коня.
Вона ще й молода два роки. Дуже файний жеребець. Має перед такий, шию має моцну.
Він же він пес підсів.
Грудницю.
Він, він мав, на весну він мав два сімнадцять об'єм.
Каже Таня, що мав два сімнадцять об'єму. Весною, так?
Так. А зараз два нуль чотири.
Він і ріст файний має. Це, це чути, діти би не йшли, ні?
Ходи.
Чути, що це жеребець, а?
Ходи.
Стань назад.
Би, бля. Хто це так, Таня? Важей, Таня. Кобила не хоче, то видко. Вона не буде, вона не йде до неї.
Ні. Вона втікає.
Крас, краса.
Ходи.
Іди сюди.
Того вона, того вона це.
А ну що туди? Сюди?
Файно він стає аж на диби, га?
Жуліку.
Ти, дивись, би ти, ти не підійшла близько, би кобила б.
Я не стій.
Ти йдеш наперед.
Але така пішла.
Вона боїться, вона молода, боїться жеребця. Спокійний, він чув, що вона не хоче, і все, він зразу так. Де б він тебе не засягнув так. Забирай її, бо він буде це. Бо він Таню не.
Ні, він довго не буде, він заспокоїться.
Тань, тихо, тихо. Ти.
Не, він не вірве. Він на два колеса стане. Ну а, успокоїться.
Тепер він цікавіший став. О! Красота. Файно.
Жулік!
Файно, файно. То жеребець, що ти?
Стань!
Мені сподобалося, як він став на диби.
Ага. Стій! Стій, кажу, бо зараз заробиш. Стань!
Так, йдемо ще покажемо зараз. Так що кого буде цікавити жеребець, лишу Тані номер в описі. То ми, певне, якщо це буде одне відео, то лишимо два номера.
Угу.
І, і одної Тані, і другої. Що?
Ще одну.
Хтось буде, хто буде дзвонити, буде казати, хто кому те жеребця, хтось може кобили хоче. Ну, жеребець дійсно сила. Камера так не передає. Нога у нього набагато грубша, кість, коліно саме
Чотири з половиною Да.
крупне. Грудниця моцна. Плюс він спав, Таня каже, трохи він схуд, ні?
Тут то добре, що він десь на сантиметрів чотирнадцять.
Жуль.
Ну, я.
Ну, жеребець має все, що коліно має, ногу файно. Цікавий, цікавий. Він і в возі файно йде, ні?
Та я стань була зараз.
Тримаєш?
Покажи, який він завеликий.
Ну, то може так буде.
Ти теж великий.
Спокійний, ні?
Та, та.
Укотився. Файний жеребець має. Я думаю, що він ще має. Так як ти кажеш, ще сорок плюс, ні? Що він по-любому вартується. То треба хто, ну, хто кого цікавить, треба під'їхали дивитися. То, то говорити, що, що подивись, так по, теле, по телефоні не видно, що така нога груба.
Бо то по телефоні то одне, а зовсім друге в реальності. Він, яка він по телефоні взагалі штовхненький маленький.
Дає себе, ну, дивись, яке коліно. Де? Копито файне має.
Він спокійні ноги дає, без проблем.
Кували його?
Ні, він не був кований. У нас там навіть коваля нема, там рівнини, там у нас нема каміння нічого.
Ти ще не був кований, ні?
Але розчищаю. Так, розчищаю я сама всі чотири. Без проблем.
Жеребець молодий, це всі знають, то всі знають, звідки він. За лошадку.
Так, три з половиною місяці було, як я його взяла.
Скоро.
І дивися, три з половиною місяці взяли, і диви, який кінь виріс.
Три чи чотири?
Три з половиною. Він двадцять п'ятого травня роджений, а я його е, сімнадцятого вересня забрала.
І доста, доста адекватний. Як кобили пасуть рядом. Та я думаю, що буде чути все, що. Ми лишимо номер, закріпиш і в коментар можна закріпити, і під. В описі буде під відео. Йдемо ще покажемо коня Танина. Ви ще зараз верхом покатаєтеся, так?
Так.
Трохи вітер, але що ми зробимо? Приїхали завтра взагалі передають дощі.
О, дванадцять років.
Це Тані кінь. Я в коневе дванадцять, так?
Так, коневе дванадцять. Так само з лошата. Мала дуже з ним. Вона його сама виведе, сама собі сяде на нього, катається.
Кінь теж добрий, я знаю.
Так, спокійно. Він не, не полохається нічого.
Таня собі вирішила лишити коня, жеребця продасть.
Та бо мала дуже за ним.
Ну. Та правильно, з конем спокійніше жінці, що.
Я й за того, що мала.
Хоча ти ради даєш із жеребцем, ні?
Та легко. Мені проблем з ним нема. Просто що зараз на, ну, на зиму, так.
Жеребець, на... жеребець мощніший від коня доста.
Тим більше тут нема кобилів. Всі коні на село, ще там двоє, і все.
Кажу, жеребець моцно мощніший від коня. Але кінь теж роботу має, ні? Добре.
Так, він безвідказний. Йому чим більше роботи, тим, тим більше він наоборот починає. Ну, спокійний, він лошата дуже, він дуже за лошатами. Ми вчора прийшли, то лоша коло нього лежало. Він лошат не чіпає. Так само і жеребець.
А і жеребець, певне, нічого не каже, ні?
Жеребець теж, він нічого не, не чіпає. Ну, Васька, ну не може, може маленький.
Може бути погано чути, бо вітер, але я думаю, ми так у долині тут може так не шумити.
Він спокійний теж, всі чотири ноги дає, без проблем, як і жеребець. Тут ніякий. А лишаю, ну, бо мала за ним.
Ти на якому будеш їхати?
На ньому.
Сідаєш зараз?
Зараз лежить сідло. Олеся, принеси сідло.
Таня, ти на якого сідаєш?
Зумбела. Вона на цю.
Ти, ти...
Ну, зараз. Тут, тут по-перше, ми то все пакуємо.
Вона теж добре йде, але потримай.
Добре, я йду. Я поки що виключаю.
Так.
Зараз дві Тані <laughs> осідлають коней.
Я не сідаю, я без сідла вийду.
<laughs> Без сідла.
Сіла.
Так.
На, а це.
А мені там я там
А, зла... А.
Так, ми вийшли вже сюди на гору. Тут файна дорога. Таня каже, йдемо. Тут вони зараз їдуть вверх.
Трошки.
І друга Таня йде.
Ти щось посадила, моя там під
Це вже трохи би згубилася взагалі.
Ти своїх поклала би не йшли пішки, так?
Так. О, да.
Я всі.
Ні.
Ти будеш без нічого їхати, так?
Я без. Мені не треба нічого.
Ну, без сідла.
Я поїхала в сідлі, мені так ноги натерло цього штуки, ну його. Від непривички. Сіла.
Так, мені треба хтось потримав її, бо треба Тані допомогти сісти.
Зараз Мар'яна потримає.
Так.
Або я потримаю, Мар'яна возьме це. Ідеш?
О, Сань.
Береш телефон чи поможеш Тань цим, їм сісти?
Я почну дихати.
Та я теж задивився.
Тут дихалку тримати моцно. І...
Таня підкигає попругу. Кінь трохи пройшовся, якраз люкс.
Та, бо він зразу на два живота. Ні.
То так, у сімку. Тримаєш?
Ногу.
Назад, ну.
О. Є.
Ну,
Тут зараз я. Тримаю лос. Так.
Діти зараз станете трошки збоку.
Так. Мені треба, щоб за того стоянку потримали просто, щоб я не перекрутилася. Секунду.
Ти йдеш з того.
Так.
Ти знімаєш мене?
Ще ні. Я ж сяду тоді, зараз не знімай.
Давай, та то все.
Я, я так.
Тебе не видно за коня, не переживай.
Я так не сяду.
Лиш ноги видно.
Де ти так?
Та поможи підсади Таню.
Р. У.
Сядеш там чи підсадити? Ну. Ти? Я тримаю.
Ага,
Давай я тобі ногу дам.
Давай поможи, кажу, підсади.
ні.
Давай ногу, лиши, лиши. Давай ногу. Ти знаєш. Давай, раз, два.
О. А ти осел!
Я не можу.
Осел! Ні, він тікає.
Чекай, я поправлю, ти не.
Зараз, зараз.
Ти що підсунеш?
Ні. Ей!
Що?
Ей, так.
Тут треба там, бо я на нічого не захочу.
Ей. О.
Давай. Давай, раз.
Тримай!
Раз.
Знає, Пускай.
Що?
Куда?
Ти на то легко так лягає.
Так.
Бачиш я?
Може, дай
Або йдіть туди і назад, чи в долину вам погано.
Іди, Вася.
А гор, ну, під горба буде легше з розгоном.
То тебе кінь. То тебе кінь йшов, туди кобила піде сюди. Так, я йду.
Ох, кінь острий.
Ю!
Кінь фес іде. Тобі без, тобі без сідла гірше.
Юржа!
Ох, пішли. І кобила довго йде. Ідете сюди? Дві Тані вишивають. Фест. Одна в сідлі, одна без сідла. Коні файно йдуть.
Ти мушка мала. Я тут через тебе не пішла гойра.
Ну я тобі кажу, що кобилу якби пустила, моцно дала їй це, вона в фест пішла би. І кінь моцно йде.
Та куди пустити, як вона валить туди?
Туди.
Там було стояти, як туди далі не було тих коней, там вони ще фіргу йому накрили. Він би там розгону пішов.
Та той кінь моцно йшов. А, там ті коні, так?
Так.
Бо я не видів звідси. Але ж кінь так не, не тікає за, за кіньми, а вона дужче за кобилу.
Так, та вона не привикла до цього.
Танін кінь йде це. Веш, він без жеребця йде. Ходи сюди, Мар'я, ближче, вона зараз буде згори. Даєш? Я тобі скажу, він зразу йде у скаки. Файно. Дуже файно.
Ні. Ні, той танцює. Той на, на нього сідаєш, він зразу танцює. Хоч з місця два.
Файно, файно. Тобі треба теж сідло, та.
Я знаю.
Ж ти не привикла, та в сідлі їхати. О, дивись. Він зразу йде.
Стій.
Ну кобила, мені здається, вона якби її пустив, вона фес валить.
Вона... Васька був впереді такого, то в мене десь є відео, але я знімала, то не видно. То я його обігнала.
То це, то кінь Васька що?
Так. Ну, Васька.
Дивіться, як він направив.
Так?
То що, кінь Васька? Таня каже.
Васька.
От Васька.
Все одно таки в сідлі легше. Лиш якщо не привикла, ти просто, ні?
Мене тут дуже натисли, натисли були.
Вона ж синяки мав.
Ти привикнеш потім і будеш все.
В мене ні, в мене, ну, в мене ще є таке колишнє офіцерське. Два навіть їх є.
Я ще на тому не пробувала.
Але вона їхала на пробу, то в неї синяки були.
Але ти й добре. Але ти й добре тримаєш собі сідла. Я б вже злетів, я б вже три рази злетів.
Вона би ще не Не жарко на голові?
Вона би ще туди не стікала, то би
Ні. Ні, знаєш, де б вона добре йшла? Аж там коло лісу, та, та.
там на рівні. Так.
Ложи, ложи, бо ти станеш на це, малі.
Стій. Ламбі, стій.
Забираємо їх, ні?
Ну а що? Пішли.
Та там кай.
Я у долину не йду вже.
Ні.
А то і так машина там.
Я по дорозі йду і туди зверну.
Ні, машина там.
Ну, то,
Ну, то й кажу, туди і туди зверну.
то, то машина тут близько.
Ми йдемо вниз.
То йди, бери дітей, йди до машини. Я.
Ти будь тут.
А ви ходіть зо мною до машини.
Так. Бо там вниз буде зле, на коня зле.
А я йду, проведу їх туди.
Мам.
Йдем? Так.
Пішли.
Мам.
Ходи.
Іди з тетю Мар'я.
А може вона хоче верхом їхати?
Пішли, сюди до машини.
Йдемо до машини.
Ходи.
Ходіть, машина не закрита.
Видиш, ти будеш менше у кадрі, Тань. Ти будеш менше у кадрі.
Вона проїхала.
Та, Таня більше порисувалася конем. Ну я видів, як кобила пішла, то аж копіт летів.
Вона тікати туди.
Вона, яка, вона якби там за лісом були, на тій рівній дорозі. Бо вона б там походила до.
Ну молодці, дівки дають.
Та ні, то йде він в любу сторону йде.
Ж кінь йде без жеребця.
Йому однаково, чи є коні, чи нема.
Без жеребця йде спокійно. Я думаю, що жеребець гірше, не гірше би йшов верхом.
Ну.
Просто тут купа коней, йому не добре.
Та й там ще дві години. Я його, бачите, не, не, не тримаю. Я його не тягну нічого. Я все не слухаю. Він так навчив.
Кінь розумний, чи? Та я думаю, що і жеребця вивчила добре.
Через я додому гнати, як спаю ззаді за машиною, він біжить.
Добре, то що, ми, я виключаю вже. Кого буде цікавити, кобила з лошам, чи жеребець, хто що хоче.
Що ти не ведеш?
Чи, чи ти хочеш ще поганяти?
Згадую, де вона була прибита. Га? Ходи.
Не стало тобі?
Кролики.